Привіт! А знаєте, коли людина найчастіше зупиняється? Відповідь дивовижна. Людина найчастіше зупиняється тоді, коли появляються можливості. Так, саме тоді, коли появляються можливості. А вони появляються завжди. Завжди, коли починається новий день. Є люди, які не люблять зранку просинатися. Хоча ні, півбіди з ними. Є інші. Дзвонить у них будильник, довго дзвонить. Дуже довго дзвонить. Потім з трудом вони виключають його, закривають очі, і тут починається найцікавіше. А може, ну його, нічого ж не станеться, я тільки раз. Потім воно все повторюється, через що ми відмовляємося від пропозицій, від своїх власних ідей, від бажань, а такого шансу більше не буде. Є два елементи, які допомагають людям будувати бар'єри. Причини і відмазки. З причинами все ясно. Наприклад, дівчина каже до хлопця: сходи в магазин. О, ні, погано почуваюся я. Живіт болить. М-м, щось в вухах в мене дзвонить. Ой, я вже на очі не бачу. Блін, швидку викликай. Помирати буду. Є відмазки, з якими все по-іншому. Тому що вони звільняють від обов'язків зараз, але не потім. Наприклад, студент не пішов на пару. Але це не означає, що він не буде здавати сесії. Взагалі, захистивши себе причинами-відмазками, ми не впускаємо в своє життя нічого нового. І тому, якщо ми будуємо ці бар'єри, значить і ми повинні їх знищувати.